Багато нас пугали разів про те, що заберуть українців всі виплати, все закінчиться, вон з Європи, спердаляй там на Україну вся історія. І раніше воно звучало та скільки можна уже спокоїтись. Ми прекрасно розуміємо, що ми гарний генофонд для Європи. Бо ми, ну короче, я не буду казати, чому я думаю, ви поняли, чого ми гарний генофонд, і Нас вони зацікавлені, подовше тримати. Але навантаження економічне, яке українці ведуть на всі оці країни в Європі, дуже величезні. Тому це логічно, що скоріше за все будуть давати якийсь інакший параграф і знімати ці виплати, бо криза в Європі Величезна фінансова і оця економічна можливість виплачувати гроші безконечно. Ну я думаю, вона вже подзаканчується. не одні ж українці на оцих всяких виплатах за кордоном. Тому дійсно подумайте за це, перестрахуйтеся якось і, ну, інакшого варіанту, ніж це немає. Причому, якщо буде нас чекати якийсь локдаун, а він скоріше за все буде якийсь, то це взагалі ідеальний час для того, щоб от перед цим локдауном навчитися заробляти онлайн і комфортно себе почувати. Тобто, під час першого локдауну, ну ви зрозуміли, по якій хворобі це все було. А, всякі Netflix, доставка їди там, прокат фільмів онлайн. Всі, хто працювали онлайн, вони просто відчули себе як в золотій сіліконової долині. От, а якщо ти раз таке було, то другий раз теж обов'язково буде історія. Повторюється. Тому друзі, зустрінемо за посиланням в шапці профіля. Активно, будь ласка, думайте про своє майбутнє. Ще раз наголошу, що ми віримо в краще, і щоб все буде добре, але лучше пері. Чим не до Понял? все на зв'язку. Зустрінемось за посиланням в шапці профіля. Я далі про це не буду розповідати, бо ми там далі з командою рухаємося. Це і вас так на день відкритих дверей запрошую. Зустрінемось наступних відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.